Реєструємось на платформі Canva. Вводимо у рядочку пошуку Canva. Одразу можна зорієнтуватися за логотипом або за адресою сайту canva.com.ukraine. Натискаємо. Відкривається нове вікно. Натискаємо «Реєстрація» або одразу, якщо у вас спливає вікно, продовжуйте як Анна. Натискаємо «Реєстрація», обираємо «Продовжити з обліковим записом Google». Підтверджуємо, що заходимо саме з цієї пошти. Мій обліковий запис налаштовано на людину, якій більше 14 років. Тобто, якщо ви дитина, або якщо в вашому обліковому запису не вказано вік, вам може запропонувати обрати, який тип облікового запису ви створюєте для студента, або для учня, або для себе, або для бізнесу. Цю інформацію можна пропустити. Ми і так з вами будемо працювати у команді. Отже, ми з вами на сайті. Можна відімкнути ці повідомлення. Тепер ми можемо з вами створювати усі необхідні презентації. Але спершу ми маємо приєднатися до нашого класу. Для цього ви маєте перейти за тим посиланням, яке є у вас у Human. Тобто посилання, яке опубліковано у вас у Human, на нього треба натиснути. Я ж просто вставлю його і перейду за ним. З'явиться ось таке модальне вікно. Вітаємо вас в Харківській загальноосвітній школі 157. Почнемо. У налаштуваннях ви маєте змінити мову. Ми працюємо українською або англійською мовою. Також бажано ввести своє повне ім'я, прізвище та ім'я. Клас можна не вводити, але дуже вас прошу, ніяких нікнеймів. Ви маєте підписувати себе в офіційних аккаунтах коректно. За бажанням можете передивитися, що ще ви можете відключити синхронізацію, не раджу, залишаємо, аналітику не вмикаємо. Тобто більш тут нічого не налаштовуємо. Максимум, що можна, це додати пошту.
І можна переходити на головну сторінку і починати створювати дизайни. Зверніть увагу, оце ваш особистий простір. А ось тут ви можете перемикатися між власним та шкільним. Ці презентації бачите лише ви. Ці тут ви можете побачити і шкільні. Так, заходимо в проекти. Уважно читаємо усі модальні вікна, які спливають. Це корисна інформація. І ви бачите папку «Третій клас». Це єдина папка, яку ви бачите. Кожен клас бачить лише свою папку. Можете заходити туди. Тут ви будете бачити ті презентації, які створить вам вчитель, і маєте змогу створити свої презентації, які вчитель з легкістю зможе перевірити. Тобто, чекаю вас у нашій школі на платформі Канва.